В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Зарваницької Матінки Божої. Третій день. Пресвята Діва Марія – взірець християнського життя. Наше земне життя – це шлях, ідучи яким ми повинні осягнути найвищу ціль – небо, де нас чекає вічне щастя, якщо на це заслужимо своєю святістю та любов'ю до Бога. А святість залежить від того, наскільки вишколені будемо в християнських чеснотах. Найбільшою святістю після Ісуса вирізнялася серед людей Пречиста Діва Марія. Кожна чеснота була їй притаманна. Маємо Пресвяту Богородицю за взірець християнського життя і тому наслідуємо її. Бо вона, як ніхто інший, вміла любити і дарувати любов. Вона була любов'ю, жертвою любові. О найсвятіша і найдосконаліша Богоматере і наша Небесна Матінко на чудотворній Зарваницькій іконі, керуй нашим життям, стережи нас і захищай, допомагай нам, щоб ми жили, як твої діти, а в наших потребах, зокрема, про що тебе прошу, вислухай і допоможи, Приснодіво. Не відмов, бо не може відмовити матінка. У цьому, о ласкава, о милостива, о солодка Діво Марія. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О непорочне серце Марії, наймиліше серце Божої нашої Матері, Ти є предметом, у якому Пресвята Тройця має своє уподобання, а заразом ти є гідна всякої почесті і любові ангелів і людей. Ти є серце найбільш подібне до пресолодкого серця Ісуса, ти є найдосконалішим відбитком того серця, а найчистіше серце, повне доброти та любові, співчуття до наших терпінь і нужд. Розпали наші закам'янілі серця та вчини, що ми всі щиро та вірно навернулися до Божественного Спасителя і служили Йому аж до останньої хвилини нашого життя. Розбуди в нас любов до Твоїх святих чеснот та запали в нас полум'я вогню любові, яким Ти палаєш. Покрий своїм святим покровом нашу святу церкву, наш український народ, хорони нас і будь нам солодким прибіжищем та непохитною твердинею перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих. Провадь нас дорогою правди до Господа нашого Ісуса Христа і посилай нам свої щедрі ласки, а особливо ті, які найбільше нам потрібні для спасіння душі. Спомагай нас у всяких наших потребах, потішай у терпіннях, кріпи наші сили у боротьбі з пекельними ворогами. Будь для нас прибіжищем, а особливо у переслідуваннях, захороною у всіх нещастях. Заопікуйся нами в останній хвилині нашого життя, у тій страшній хвилі дай нам, наймилостивіша Діва Марія, відчути доброту Твого материнського серця і силу Твоєї влади над солодшим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серце Твого Сина, щоб ми могли спокійно в ньому спочити та до неба дістатися і там разом з Тобою його навіки величати і прославляти. Амінь. Нехай всі і завжди і всюди знають, величають, благословляють, люблять, почитають і виславляють найсвятіше серце Ісуса, непорочне серце Марії, найчистіше серце святого Йосифа. Амінь.